Я зараз буду готувати найосінніший салат, який я ще ніколи в житті не готувала. І це буде салат вінегрет. Так, хоча мені вже дуже багато років, але я ніколи в житті не готувала цей салат. Але їла. Так, я його їла, але сама я ще не готувала. Тому це буде в мене перший раз, як я готую цей салат. Я його дуже сильно обожнюю. Це максимально такий осінній салат, який мені постійно хочеться їсти, коли починає холодати. Тому вперед будемо зараз готувати. І в мене буде дуже такий простий рецепт цього салату. Ось просто по-простому. Ось максимально все буде просто.
Я вже відварила моркву та буряк. Картопля також вже відварена і також вже охолола. Зараз все швиденько очищу та буду потім різати кубиками. Спочатку я буду різати картоплю та моркву. І я ще додам одну маленьку цибульку, теж поріжу її зараз кубиком. Ой, я вже плачу. Далі в нас будуть огірочки, також їх зараз буду крошити кубиком. Огірочки теж відправляємо у каструльку. В окрему каструльку зараз я буду нарізати і бурячок. Це для того робиться, щоб потім весь салат став різнобарвним. До бурячка додаємо олію. Я додам поки десь 3 столові ложки та перемішаю. До речі, бурячок дуже солодкий, дуже. Я прям не могла зупинитися його їсти. Далі беремо горошок. Ого! Горошок вже додаємо до цієї основної нашої каструлі. Сюди додаю я в каструлю трохи солі за смаком, зовсім трохи чорного молотого перчику. Ще додаємо зовсім трошки сюди олії. І все це зараз перемішуємо. Додаємо в нашу каструльку бурячок і додаємо ще трохи зелені. І тепер все ретельно перемішуємо. Тепер нехай трохи настоїться, потім ми його з вами скуштуємо.
Так, ну що, друзі, куштуємо вінегрет. Чудово, все в міру. Мені дуже подобається.